Щиро вітаю всіх присутніх. Давайте зачитаємо з Біблії місце і трохи пороздумаємо над Божим Словом. Лист апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Про що сьогодні буде мова йти? Кожен із нас дасть відповідь Богові. Кожна людина в нашому світі за щось відповідальна. І дуже багато людей в нашому світі хочуть уникнути відповідальності. Серед нас є люди, які відчувають свою відповідальність перед кимось або перед чимось. А є такі люди в нашій залі, які би сказали, я нікому нічого не винен, живу так, як хочу. Чому я говорю про відповідальність? Я прочитав про те, що кожна людина дасть відповідь Богові. Для того, щоб дати відповідь, треба відчувати відповідальність. Ответственность, жить з чувством ответственности. Чи ви чули таку фразу побажання? Желаю, чтобы у тебя все было, и тебе за это ничего не было. Люди хочуть уникнути відповідальності. Ем, діти, скажіть, будь ласка, якщо ви знаходитесь вдома, ви можете робити все, що захочете. А коли батьки повернуться додому, чи запитають вони, що ви робили? Запитають, да? А що ви робили? А чи зробили ви уроки? А чому не прибрано? А чому не складені іграшки? А чому порядку немає в хаті? А, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, наприклад, батьки купили подарунки, щоб дітей своїх почастувати на Різдво. Купили цукерки, мандарини і заховали десь. Ну, щоб до Різдва долежали. І у вас є таке сильне бажання, ви вже чуєте, десь пахнуть мандаринки, як би їх знайти і з'їсти. Ще до того, як Різдво прийде, до того, як тата з мамою почастують. Що ви будете робити? Будете їх шукати і їсти? Чи будете чекати, поки тато з мамою вам дадуть? А?
Будете чекати, да? А чому треба чекати? Бо тато з мамою покарають потім, да? Мабуть. Тато з мамою сказали, не можна, не чіпай. Давайте уявімо ще собі ситуацію для, для дорослих. Наприклад, чому ми робимо те або не робимо щось інше? Ну, уявіть собі, що ви фотограф, якого знають всі в всьому місті Кропивницькому. І вам замовляють фотосесію, сказали, треба прийти пофотографувати когось. І ви взяли свій фотоапарат, там все, і приходите фотографувати. І виявляється, що треба фотографувати якісь непристойні речі. Ти фотографувати хочеш? Добре, в нас є діти, які хочуть бути фотографами. І виявляється, що треба якісь фотографувати непристойні грішні речі з точки зору Богу. І ви збираєте свою апаратуру і повертаєтесь, і кажете, не треба мені великого заробітку, я не буду це фотографувати. Чому? Чому така, чому людина може так зробити? Напевно, що вона відчуває якусь відповідальність. Перед ким? Перед Господом Богом. Ми живемо в той час, коли все міняється. Цінності, які були раніше, вони уходять, зникають ідеали, формуються нові погляди якісь. Раніше, наприклад, вчителя було більше прав, у учня більше обов'язків, зараз навпаки, в учня більше права, вчителя лише обов'язків в школах наших. І в нашому світі кожна людина має якусь відповідальність. У дітей є маленька відповідальність, трошки. У дітей трошки відповідальності. Яка саме? Бути слухняним батькам. Коли діти виростають, в них з'являється більше відповідальності. Їм треба робити уроки, ходити до школи. Відповідальність не проспати, прийти вчасно там в школу. Коли люди виростають, в них з'являється більше і більше відповідальності. Чим більше ми з вами обростаємо соціальними якимись зв'язками, з кимось знайомимось, спілкуємось, влаштовуємось на навчання, на роботу, у нас з'являється більше і більше відповідальності. Отже, кожна людина перед кимось або перед чимось відповідальна. І давайте ми подумаємо, перед ким і за що саме ми з вами відповідальні. По-перше, відповідальність людини перед Богом. В російській мові перше Фессалоникійцям, в українській перший лист до Солунян, два дванадцять. перше Фесалоникійцям два дванадцять. Українською мовою. Просили ми вас і намовляли, і показували, щоб ви гідно поводились перед Богом. Це апостол Павло пише віруючим, щоб ви гідно поводились перед Богом. Отже, наша відповідальність з вами, перш за все, перед Господом Богом. Друге, перед ким іще відповідальність? Перед один одним. Другий лист до Коринтян апостола Павла вісім двадцять один. Друге до Коринтян вісім двадцять один. Дбаючи про добро не тільки перед Богом, але і перед людьми. Нам треба жити і робити добро не тільки перед Богом, але і перед людьми. Третє. Перед ким ми ще можемо бути відповідальними? Перший лист Солунян, Фесалоникійцям в російській Біблії, Фесалоникійцям чотири дванадцять. Щоб ви перед чужими пристойно поводились і щоб ні від кого не залежали. Перед чужими людьми, які Бога не знають, які живуть десь навколо церкви, наші сусіди, щоб ми поводились пристойно, щоб ніхто не міг нас в чомусь дорікнути. І дуже важлива послідовність. Якщо ви пам'ятаєте історію, коли м- запитали учнів Ісуса Христа, чому ви ходите проповідуєте, а ми вам заборонили? І учні сказали, нам варто більше підкорятись Богу, аніж людям. Тому важлива дуже послідовність. Наша відповідальність з вами, по-перше, перед Богом і потім перед людьми. Один перед одним. За що ж люди відповідають? Ось ми говорили про те, як дітки себе поводять, коли батьків вдома немає. Можуть поводитися як хочеш, а потім батьки прийдуть, спитають, що ж ви робили? Чому не прибрали, чому зробили те, що не треба робити, чому... Ну, буває різні ситуації. І це діти відповідають за свої вчинки. А ми з вами, дорослі, ми відповідаємо не лише за вчинки. Давайте по порядку. Ми з вами відповідальні за думки, за слова і за діла. І ще в десяти заповідях, коли Бог давав людям, Він звернув увагу на те, як ми думаємо, про що ми думаємо. І там були такі заповіді: не побажай навіть, навіть в думках не бажати чогось, того, що не твоє, чуже, щось собі взяти. І Бог звертав увагу на те, як людина думає. І В Новому Завіті написано, що є різниця, які в людей думки. Є думки тілесні, гріховні, а є думки хороші, добрі, Божі думки. І в післанні до римлян апостол Павло про це писав. І давайте ми прочитаємо, які в нас треба, щоб були думки. В російській мові Філіппійцям, в українській Филип'ян, Филип'ян чотири вісім. І тут, тут написано, які ж думки хоче Бог, щоб у нас були. Филип'ян чотири вісім. Наостанку, браття, що тільки правдиве, чесне, що праведне, що тільки чисте, що любе, що гідне хвали, хто яка, що, коли яка чесність, коли похвала, думайте про це. Богу не байдуже, про що ми думаємо. А можливо, ви би сказали, ну от за вчинки, та, ми будемо відповідати. Люди, які Бога не знають, вони кажуть, я нікого не вбив, я нікого не, не обікрав. За що мене Бог буде судити? Я добра людина. А Бог звертає увагу на думки. Як ми думаємо, про що ми думаємо, які наші думки, яку, які думки наповнюють нашу, наш розум, нашу голову. Друге, за що ж ми з вами відповідальні? Ми відповідальні з вами за слова. Євангелія Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш і тридцять сьомий. Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шість тридцять сім. Кажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо із слів своїх будеш виправданий, і із слів своїх засуджений. Я часто спостерігав, як батьки розмовляють зі своїми дітьми, особливо тими, хто відвідує садочок або вже почав ходити в школу. І часто приходять діти додому і говорять якісь слова, які не треба говорити людям, віруючим в Бога. І батьки пояснюють, це не добре слово, це погане. Ну, то що, що говорять там однокласники або в садочку десь? Бог не хоче, щоб ми такі слова говорили. І дорослі, і діти, вони відповідальні за слова, які говорять. І ми сказали, що ми відповідальні за думки, за слова, і ми з вами відповідальні за вчинки. Книга проповідника Єклезіаста, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все таємне, чи добре воно, чи лихе. Отже, ми говорили про те, що кожна людина, чим доросліша вона, тим має більше відповідальності.
І ми з вами відповідальні перед Богом і перед людьми, і ми відповідальні за свої думки, за слова і за вчинки. І якщо ми з вами відчуваємо відповідальність, якщо ми відповідальні люди, то результатом буде чиста со-, чисте серце, спокій в серці, чиста совість і Боже благословіння і Божа нагорода. Можливо, ви зустрічали людей, про яких говорять, що вони безвідповідальні. Вони перекладають відповідальність, вину, можливо, на інших людей. Ці люди безініціативні, і коли людина не відчуває відповідальності, вона живе так, як вона хоче. І ви знаєте, коли життя можна порівняти із великим магазином, супермаркетом. Коли ви зайдете в великий магазин, ви там можете брати все, що хочете, да? Все, що хочеш, можна брати в магазині. Продукти, шоколадки, іграшки, їжу, що хочеш. Але коли ви повертаєтесь, є каса. І за все те, що ви взяли, треба розрахуватися. Тому кожна людина відповідальна. І ми можемо робити все, що хочеш, але буде відповідальність. І ми на початку прочитали, що кожна людина дасть відповідь перед Богом. І поки ми ще живемо тут на землі, ми відповідальні і перед Богом, і перед людьми за свої думки, слова, за свої вчинки. І коли життя людини тут закінчиться, і ми перестанемо перед Богом, ми також дамо відповідь за те, що ми з вами думали, робили, що ми з вами говорили. І наостанку іще один цікавий момент. Бонус. Ви знаєте, коли ви щось купуєте, іноді бувають бонуси, щось додатково. За що іще Бог ну, бажає бачити, щоб ми були відповідальні? За ресурси, які Бог нам дає. Що таке ресурси? У кожної людини є здоров'я, Бог дає час, Бог дає якісь кошти, Бог дає можливості. Ми з вами живемо в теплі, переважна більшість з нас, я так знаю, є, має свої будинки, квартири. І це все ресурси, які нам Бог дав. І як ми з вами використовуємо ці ресурси? Для своєї насолоди, чи для користі інших, чи для Божої слави? Можливо, ви пам'ятаєте історію з Біблії, коли цар, коли йшов у подорож якусь, він дав гроші своїм підопічним. Одному дав мало грошей, трошки більше дав іншому грошей, комусь більше дав грошей і пішов. І ці люди, вони використовували гроші. Вони торгували, якийсь прибуток отримували. І коли цар повернувся, він нагородив тих, хто правильно і мудро використовував свої ресурси. Як використовуємо ми свої ресурси? І Цікаво, в Єфесян апостол Павло, апостол Павло, коли писав лист до Єфесян, і він звернув увагу на такий цікавий ресурс, як час, що кожен з нас має час, крім матеріальних якихось благ. І ми давайте прочитаємо Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Тож пильнуйте, як ви живете, не чиніть як нерозумні, але будьте розумними. Використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. В російській мові «дорожа временем, потому що дні лукаві». В українській мові використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. Отже, підводячи підсумки, кожна людина відповідальна. Кожна людина відповідальна перед Богом і перед людьми. Кожна людина з нас відповідальна за свої думки, за свої слова і за свої діла. І також ми маємо відчувати відповідальність за ресурси, які Бог нам дає. Те, що ми маємо, як ми його використовуємо? Для свого задоволення, чи для того, щоб допомогти іншим, чи для слави Божої. І нехай Бог нам поможе, коли ми живемо зараз, відчувати відповідальність. І коли ми прийдемо, зустрінемось з Богом, якщо ми тут є відповідальними, то Бог нам дасть благословіння своє, Бог нам дасть нагороду. Якщо ми живемо зараз і ми безвідповідальні, то буде дуже сумно дивитися в очі Господу Богу. Амінь. Давайте помолимось.